Ліна Костенко, напитись голосу твого. Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, Чаклунства дивного того, завмерти слухати не дихати. Зненацька думку перервать, тієї паузи без вихідь красивим жартом рятувать, слова натягувать як луки, щоб вчасно збити на люту нерозшифрованої муки невідворотну німоту, триматись вільно й незалежно, перемовчати хто кого. І так беззахисно й безмежно чекати голосу Твого.